Цього року у нас експеримент. Сіємо кукурузу і в міжряддя сіємо сою. Кукуруза і соя. От. Соя, кукуруза. І так пішло собі. Стик у нас виходить на 70, а так кукуруза, соя, кукуруза, соя. І побачимо, що з цього вийде. А ось так виглядає наша кукуруза з соєю на 17 червня. Поки що ніхто нікому не заважає. Але в моєму випадку є одна штучка. Поки тут отако холмик, вона гарніша, а там, де стояла у воді, і за дощів трошки вона така не така весела, як бачите. Вона відновиться, але соя там бодріша. Навіть по рядках видно, щоб далеко не йти. Сою там видно більше. Але я думаю, що все буде добре. По гербіцидах я ще поки що не кропив нічим, але вже по кукурудзі оцій вже переросла фазу. Такого, щоб особо великого буряна я тут не бачу. Да, на краях трішки там від дороги там насіння всякого понакидало. Але так, щоб аж біда-біда, там нема такої біди. І якось так. Можливо, було б добре посіяти її. Хоча якраз так посіяно, що в обід сонце світить, сої хватає світла. Вон де-не-де якась лободичка. Да, вона дасть насіння, трошки це недобре. Можливо, треба було якісь ґрунтові внести. Але по гербіцидах поки що питання не відкривалось. І я так розумію, що цього року її відкривати не будемо. Ці вже запізно, а тій давати стрес не дуже хочеться.